Саме сьогодні я запускаю у продаж для вас за супер-мега доступною ціною, просто по ціні чашки кави, свої дві практики пропрацювання відносин з мамою і татом. Це те, що складає основу нашого життя. Це без мами і тата це немов летіти без крил. І неможливо летіти з одним крилом. Так? Це те, що складає фундамент нашого життя і без чого взагалі дуже важко йти. Якщо вам здається, що ви йдете на пролом, що ви завжди добиваєтеся через тяжку працю чогось, що вам не щастить у відносинах, що ви ніби гроші йдуть, але як крізь пальці протікають, ви не можете нічого затримати, ви не можете відкладати гроші, ви не можете досягнути якихось кар'єрних досягнень, не знаєте свого призначення і не можете його реалізувати. Взагалі відносини у вашій сім'ї, там дочка, мама, тато, син, і оці всі так дуже перепутані і так не зрозуміли. Ну, все, тому що мама – це наша матерія, це те, що ми можемо взяти, матеріалізувати, а тато – це наша сила, наш масштаб, наше проявлення, наші проекти, масштаби, гроші, ізобілія, достаток, так? І воно все, це наш фундамент нашого життя. Тому без цього взагалі я не рекомендую взагалі кудись іти і щось починати робити, зцілювати, тому що це база. І я створила ці дві практики, одну ще весною для мами. Для тата дуже довго мені не вдавалося створити, не було натхнення, але побувши у відпустці цю неділю, до мене прийшло дуже велике таке потік інформації, практика на 33 хвилини записалася буквально за 7 хвилин, так, накидала текст, що я маю там зробити, показати, от прям потокова прийшла. Практика про маму трошки довша, тому що там іде ще рід пропрацювання, так, щоб ви, як жінка, прийняли дар. Також теорію я записала, вона однакова для тої і для тої практики, щоб зрозуміти, так, це їжа для нашого розуму, як воно працює, для чого пропрацьовувати взагалі це, щоб мозок не саботував, а пропустив. Тому дуже щиро вам рекомендую не пожаліти, придбати собі ці дві практики, починати обов'язково з мами, потім робити тата. Після оплати вас переводить зразу в чат Telegram, окремо по кожній практиці. Я там буду з вами на зв'язку і відповідати на ваші питання. Можливо, у вас буде якась своя ситуація, де потрібно буде підсвітити, допомогти. Це моє служіння для вас, тому що я розумію, що далі немає сенсу йти. І такий спойлер, тільки після того, як ви пройдете цю практику по маму і по тато, а, до речі, про маму я тут прикріплю скрін, знайдете у мене на сторінці, є моя історія, як коли я прийняла свою маму, наскільки змінився мій фінансовий стан і як я закрила свої величезні борги. Тому це дуже важливо. І тільки після цих двох практик вже в процесі створення нова практика моя по достатку, грошова, але її немає сенсу робити, якщо не зцілений батько і мати.
Відгуки я вже вам писала по практиці з мамою, вони неймовірні, вони зразу дають результат, тому щиро рекомендую кожному, хто хоче вийти на новий рівень у своєму житті і не пробивати головою стіни, а йти в легкості, знаєте, як зараз кажуть, легко йти. Тому що, коли є благословіння мами і тата, то немов невидима сила вас підіймає і починає вести. Тому щиро запрошую для того, щоб зцілити це.